Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Що ж, у мене вже сходи мої зійшли, що ми з вами разом садили. Мої томатики повсходили, навіть уже просяться на пікіровку. Тож хочу вам зараз показати, в якому вони стані. А на вихідних, а можливо навіть уже завтра, бо завтра у нас уже субота, я їх попікірую і покажу вам, як я це роблю. Тож давайте зараз подивимося на мої ростюшки. Отже, ось мої рослиночки. Так, томатики. Ну, що хочу сказати з приводу томатів. Томати, в принципі, зійшли всі дуже класно. Ось ви бачите, три такі мої ємності. А, і всі посходили. Немає такого насіннячка, щоб воно не зійшло, да, під якоюсь циферкою все одно сходить. Бачите, навіть ось іще у мене один зараз намагається також ще зійти. От, ну, в общем, оце отаке, значить, тут у мене і сакура, і таркюто я садила, і хапінет. Хапінет у мене під циферочкою три, до речі, ось він у мене. Ось так він у мене зійшов, також, ну, вважаю, що непогано. Під четвірочкою у мене Сара. А, ну, хочу сказати, що Сара зійшла краще. От хапінет не всі насіннячка зійшли, а Сара зійшла, ну, набагато краще. Під, під циферочкою п'ять у мене Ямамото. А, також це жовтенький, ну, зійшов наче. Під шестірочкою це у мене пузата хата. А, також зійшли насіннячка під шестірочкою. Так, сім я садила саньку на ранній врожай собі в парничок. Да? Ну, ось він у мене ось. Ну, зійшло також насіннячко, навіть ще ж кажу, ось, бачите, ще навіть щось хоче зійти. Ось тут у мене щось таке незрозуміло з одним е, листочком саме дольним. Ну, не знаю, може я його просто приберу і все. Так, далі, під дев'яточкою у мене Єсенія, це ультраранній томатик, перший раз пробую, не знаю, що воно буде. І восьмим це також Ядвига еф один, а також ультраранній, ну також не знаю. Але подивіться, будь ласка, ось на відміну від усіх інших томатиків, ну ці прямо вже просяться пікіровки. Хочу також оце завтра, можливо, я вже їх буду пікірувати, того що, ну, дійсно, вони прямо вже бідненькі ростуть. І ось тут, бачите, у мене і маленькі, вони не можуть рости разом з цими разом. Ну, в общем, хочу вже їх почати пікірувати, потрошечку буду пікірувати. Ну, а інші томати я ще не висаджу. Це томати тільки для е, моєї теплиці. А м, такі томати щось на город ще я не садила, це буде десь аж після п'ятнадцятого березня. Ось, тому зараз я їх ще висаджувати не буду.
Посадила я ще, знаєте що, в теплицю посадила базилік. Ось я висіяла, тут у мене і фіолетовий є базилік, і зелененький базилік. Ну, в общем, ось так він у мене поки що росте. Чесно скажу, ні, не замачувала ніяк насіння, а просто, як завжди, притрамбувала ґрунт, насіння розклала по рядочкам, як мені треба, пролила гаряченькою водичкою, такою, ну, щоб добренька, да, така гаряченька, не дуже прям, щоб їх не зварити, а така гаряченька. Присипала землею, трошечки притрамбувала, щоб вони скидали свою чешуйку від насіннячка добре, і все. І, ну, я бачила, там замочують і а, в яких-то а, марлях, там на десять хвилин в кип'ятку, тоді десять хвилин у воді холодній. Я такі маніпуляції не роблю. Зробила ось так, і бачите, сходи мене також радують. Я потім їх просто е, пучечками по три-чотири штучки прямо попікірую, і потім я їх так пучечками і повисаджу у себе. Це саме на тепличку у мене, для теплиці, бо там будуть рости томати, базилік дуже класно росте з томатами, і томати з базиліком, і він ще й класно своїми е, оцими ефірними такими запахами, да, відганяє дуже класно шкідників, тому його я і посадила. Так, це мої пітуньки, тут ще я їх не прищеплювала, ще немає в мене е, як їх прищепити. Бачите, ще макушечки такі дуже маленько відросші, тому я їх не, ще не чіпаю. Так, це у мене перчик Олексій, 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 не О, А, А. Значить, Олексій а, взійшов, бачите, схожість, ну, все, що сіяла насіннячка, всі зійшли, і дуже класно, вже навіть починає по першому справжньому листочку, навіть і по другому деякі рослинки. Ну, в общем, почувають себе класно, також це саме для теплиці. Так, а це в мене е, перчик хаски. Я посадила, але щось у мене не дуже м, добре він посходив. Ось бачите, тільки три насінинка. Висаджувала шість, і три тільки зійшло. Не знаю чому так, але ну, чогось у мене ось так воно вийшло. Тільки три. Можливо, ще якийсь зійде, але ну, так дивлюся, що, що більше наче і немає. Так, це в мене пітунька, що я пізніше садила, це в мене коліуси, коліуси вже прямо пищать, їх треба розсаджувати. Хотіла віднести до школи, там посадити на підвіконня, поставити, бо вдома місця так особливо немає, кругом квіти, а розсада то своя є, от бачите, і томати пікірувати, і все, але там у нас холодно. Так, трошечки топиться, знаєте, щоб батарейки були єлі-єлі тепленькі, але дуже холодно, ну, прийдеться мені десь їх, бачите, вони прямо вже от закривають один одного, бідненькі. Ну, буду їх розсаджувати в у себе і не знаю, де буду зберігати, можливо, трошки пізніше винесу їх до теплиці, і там вони в мене будуть знаходитися. Так, це також моя пітунька, також ось я її, це ту, що я не пікірувала, вона в мене так і росте. От, тому ну, поки що ось так. Бачите, прищеплювати ще макушечки, ну, от немає. Вони ще дуже маленькі такі, ну, ще я їх не прищеплюю. Тут навіть нема що прищепнути, ще стовбурця ще немає. То ось так. Так, ну і попікірувані мої також квіти, ось бачите, які вони вже в мене класні, вже такі, ну, зразу видно, да, що один у горщику, і їм так класно, і всі вони в мене такі різнобарвні, різнокольорові, то також, ну, дуже прикольно. Ось, значить, це в мене що тут? І пітуньки. А, до речі, цю пітуньку можна і прищипнути макушечку, ось вона в мене потягнулася, от я її прищипнула. Так, а інші якось у мене кущиками. Так, це у мене цинія е, низькоросла, так, мої чорнобривці також, е, жоржинки, до речі, також. Бачите, їх також треба вже буде пересаджувати. Ну, ще трошечки, я так дивилася по корінчику, ну, бачите, вже коріння ось, ось видно, коріння вже пішло в ріст і починає вже потрошку освоювати весь ґрунтовий ком, який є у мене в стаканчику. Ну, це ж маленькі сто грамові, їх треба в більше. Ось, бачите, вже видно. Так, ну і цинія також ось. Ой, цинія. Бачите, також уже ось корінчики починають виднітися. Ну, ще можна з недільку їх потримати і вже також треба обов'язково перевалювати в півлітрові стаканчики. А далі я вже сподіваюся, вони вже там у мене будуть до початку того, щоб їх уже висаджувати. Ну, ось такі у мене справи. Поки що не планую я ще висівати а, свої перці, томати. Ну, перці десь після десятого висію, а томати десь після п'ятнадцятого висію, щоб вони у мене не пересиджували в горщиках, бо минулорічний м, досвід мені не сподобався. Хоч і кажуть, що якщо навіть з бутоном садити, буде все добре. Ну, у мене, у мене було погано, тому повторювати свій досвід я не буду. Може, я щось не так роблю, звичайно, але, ну, не знаю, не хочу знову експериментувати, тому ось такі в мене справи. Тож всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. А, всім бажаю всього самого найкращого. Запишу е, також згодом наступне відео, де буду вже пікірувати свої томати, бо вже ростуть вони в мене. От, тому ось так. Тож всім пока-пока, бережіть себе і до нових зустрічей!